Ой, невже на нашій вулиці настало щастя?
Так, стільки років не бував у Каразінському. Ось нарешті щорічний розподіл Санта-Клаусів привів мене до цих дверей. А то минулого року довелося до білих ведмедів на саму Аляску шкандибати. Але зараз про інше. У мене тут невеличка місія не завершена, але я швиденько, тільки туди й назад. Будьте ласкаві, де мені знайти студентських лідерів?
Ох, Санта, Санта, роки минають, а твоя жвавість не стає меншою. Певне, вся наша талановита молодь у студраді.
Певна річ, мають бути у студраді.
Дякую вам.
Санта, Санта, любий, ти тут нам потрібен. Почаклуєш трошки, щоб у день зимового благодійного вечора над університетом йшов сніг. Будь ласка.
Ну, то ми ще подивимось. А скажіть, серед вас є обдаровані студентські лідери?
Ой, ну вони тільки не були з нами.
Раджу вам заглянути до профспілки, там ви точно знайдете когось із них.
Так, правильно. А що там зі снігом?
Буде вам і сніг, і все, що побажаєте. А зараз загадайте бажання, щоб на зимовому балі зібрали побільше донатів для 113-ї бригади 120-го батальйону.
Звичайно, бувай, Санта!
Добрий день! А чим ви тут займаєтесь?
Привіт, Санто! Ось плануємо подорож студентів у Карпати на канікулах.
Тоді я з вами, але спершу скажіть, студентські лідери зараз у вас?
Ну, Санто, ти трохи запізнився. Зайди в відділ бухгалтерії, здається, вони мають бути там.
Тоді не буду гаяти час, а вам гарних свят і нових вражень!
І вас прийдешнім.
Тук-тук. А я зайшов поцікавитись, чи добре ви себе поводили протягом року.
Ну, нарешті, Санта Клаус, звичайно. Чи у вас є в цьому сумніви?
Абсолютно ніяких. Тоді наступного року я особисто виділю кожній по чарівному калькулятору, що завжди показує правильні суми без зайвих перевірок і довгих розрахунків. А зараз скажіть мені ось що, де все-таки я можу знайти ваших студентських лідерів?
Студентських лідерів не знаю. Але з хвилини на хвилину почнеться обідня перерва. Мабуть, вони пішли до кав'ярні.
О, кав'ярня! Пречудово! А то я вже сам зголоднів у цьому казковому лабіринті. З прийдешнім вас!
З прийдешніми вас! Дуже дякую, Санта! Заходьте до нас наступного року.
Хо-хо-хо! З прийдешніми святами!
Санто, нащо так лякати? Тобі чаю, кави або морозива?
Ех, на жаль, мушу відмовитись. У мене тут, як бачите, справа. До речі, стосовно цього, а де ж шановні студентські лідери?
Я чула, вони в музеї археології.
Ех, добренько, дякую.
До побачення.
Вітаю! А гарненько тут у вас.
Еге ж, ви тільки подивіться на ці скарби минулого. Такого ви точно не зустрінете в Лапландії.
Ох, яка краса! Обов'язково заскочу до вас пізніше. Але, як бачу, і тут немає студентських лідерів.
Вони пішли до спортзалу.
А ви в цьому впевнені?
На 100%.
Дякую, з прийдешнім вас. Хо-хо-хо! А чи вірите ви у справжнє диво?
Ну, якщо вірити власним очам.
Ось і я не вірив, але побачив цю кардіозону, тренажери техноджим і захотів вперше за довгі роки в санях розім'яти ноги.
А у нас ще і зона групових занять є, де навчать і TRX, і йога, і стретчинг.
А якщо не поділили подарунки, то це до наших борців. Навчать і ММА, і боксу, і бразильського джиу-джитсу.
Воу! Запишуся до вас у лютому. А поки що шукаю студентських лідерів, ви їх часом не бачили?
Десь вони в Єрмілов центр побігли.
Ви точно впевнені?
Ну, настільки, наскільки ми віримо в диво.
Ну й дає Макс Вітик. Я, звісно, пам'ятаю, що його подарунок 50 років тому випав з мішка, коли ми пролітали над Лопанню. Але щоб так довго тримати образу на старого і так мене малювати.
О, добрий день, Санто! Не очікували вас тут побачити. Ми дуже раді, що вам до вподоби наш мистецький простір. У нас проводяться різні виставки та заходи, і скульптурні роботи, і інсталяції, і фотороботи, плакати та живопис. Якщо ти малюєш на дозвіллі, то будемо раді запросити тебе на нашу творчу резиденцію.
Хай живе український авангард і ім'я Василя Єрмілова. Однак я тут не за цим. Мене цікавить зустріч зі студлідерами.
Здається, вони пішли у бібліотеку.
Дуже дякую. Переказуйте вітання художникам. Хо-хо-хо! Оце так дивина! Невже справжній оркестр?
Отакої, невже справжній Санта в Каразінському?
Це справжня казка, як і те, що в університеті є оркестр. Мабуть, ви новенькі?
Ну, як сказати, взагалі офіційні джерела свідчать, що у рік заснування Каразінського університету в його стінах був відкритий музичний клас, де всі охочі мали змогу навчитися грі на музичних інструментах. Тому мистецтво інструментального музикування вже є 220 років. Це наша традиція.
От такої. Оце у вас традиції, прямо як мої кожного року розвозити подарунки по всьому світу. Ви мене так порадували, але треба бігти далі по справах.
З прийдешніми святами, Санто!
Вау! Хто це такий увесь у червоному?
Хо-хо-хо! А весь у сірому?
А я проректор.
А я Санта-Клаус.
Не знаю, у кого робота навіть важча. Хай вам щастить.
Ох, бачу, я знову запізнився.
Ну, чому ж запізнились? Тільки що отримали книжки, такі цікаві. Не хочете подивитися? Або екскурсію можемо провести.
Яка заманлива пропозиція. От якби ви мені знайшли таку книжку, де написано про мандри студентських лідерів. Хоча, а чому б і не спробувати план Б?
Привіт, Санто!
Як довго ж я вас шукав, і який радий зустріти, бо маю відповідальне завдання передати вам привітання з новорічними святами для всіх каразінців.
Не хвилюйся, любий Санто, ти якраз вчасно.
Дорогі студенти, викладачі, співробітники та усі, хто творить нашу університетську єдність. Від імені студентських лідерів щиро вітаємо вас із Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай 2025 стане роком радості, миру та яскравих можливостей. Бажаємо здоров'я, тепла у ваших оселях і серцях, незабутніх моментів і здійснення усіх ваших бажань.
Новорічні свята – це час, коли світ наповнюється теплом, дивами й новими надіями. Разом з вами ми прожили непростий рік, але завдяки вашій силі, натхненню та підтримці наш університет залишається місцем, де народжуються великі ідеї та виповнюються мрії. Дякуємо, що ви є частиною нашої великої університетської історії.
О, ви ще тут? Тоді час зламати четверту стіну і сказати декілька слів від себе. 2024 рік був непростим, але ви впоралися, ви склали всі іспити, заліки на відмінно як справжні супергерої. Але тепер потрібно трошки відпочити, адже навіть Санта бере перерву для того, щоб поспати після сесії. Я бажаю всім вам у наступному році міцного здоров'я, здійснення заповітних мрій і цікавих пар. Бувають і такі. Ви найкращі, ви круті, пам'ятайте про це. З Новим роком, каразінці!